Я Лукашук Геннадій Йосипович, сімдесят четвертого року народження. У двадцять второму году пішов добровольцем, був направлений в частину А сорок чотири шістдесят п'ять. До тринадцятого ноль третього двадцять четвертого проходил там службу. Потім був переведен в воинскую часть А сорок восемь шестьдесят два. Под селом Работино был тяжко поранений. Потім госпіталь, реабілітація. Поки був на госпіталі чотири місяці, лікувався, то гроші платили. Потім перестали платити геть усі. Пройшов В Л К, пройшов МСЕК, дали втору групу інвалідності. Написав рапорт на звільнення в військову частину. Військова частина більше, більше місяця ігнорувала на мої запитання. Казали, що військові адвокати то все рассматривают. Но на самом деле никто ничего не рассматривал. В военкомате узнал, что я уже больше полтора месяца как уволен. По- Начав писати в військову частину. Писати, дзвонити, говорити. Потім вони почали перес- перестали брати трубку, нічого не відповідали. Син наняв адвоката. Адвокат давав запит в військову частину. Місяць пройшов, вони ігнорують. Вторий місяць дали ще один запит. Був запит адвокатів на мої документи, а прийшла відповідь, що моїх документів чи потеряли, чи... Короче, вони де-то исчезли. Немає. В этой скале четыреста двадцать пятой ладно, все как-то происходит непонятно. Я просто, я бы и не знал бы, что я уже уволен. Но я ж получал У Б Д, документы куда-то подавали же в Киев мои. Раз подавались документы, значит, документы есть, только почему они не отдают, никто не знает. Хочу сказати небайдужим людям, які можуть допомогти взяти документи з військової частини, буду дуже їм вдячний. Так би хоч оформив би пенсію, то получав якусь копійку, та було б щось на лікування. Бо треба ще робити одну операцію, а денег нету. Ви скажете, безплатно? Ну, так, безплатно, але ж сам не поїду, треба, щоб